Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу розповісти вам, як оформити право користування земельною ділянкою, на якій розташований житловий будинок багатоповерховий і багатоквартирний, в якому вбудовані об'єкти нежитлового приміщення, тобто комерційного призначення. Є два шляхи оформлення такого права. Перше – це оформлення права користування на умовах постійного користування земельної ділянки. І другий – це оформити право приватної форми власності. Отже, що стосується оформлення права постійного користування. У вас в багатоповерхових будівлях є оформлено О С Б Б, яке має статус юридичної особи. Так от, всі власники житлових і нежитлових приміщень збираються разом, оформляють це протокольно з питанням про те, що звернутися до відповідної ради щодо отримання даної земельної ділянки в постійне користування, першим пунктом ставлячи надати дозвіл на розроблення документації землеустрою. Документація із землеустрою встановить межі даної земельної ділянки, тобто на якій розташований будинок і його прибудинкова територія, після чого рада затверджує таку документацію та передає вам у постійне користування. Дуже часто виникають питання з тим, що а що робити з комерційним призначенням. На сьогоднішній час не визначено, яким саме шляхом оформлюється така земельна ділянка саме під комерційними об'єктами нерухомого майна, але для себе я розумію слідуючий етап. Це після того, як вам буде передана така земельна ділянка на праві постійного користування, ви звертаєтеся до органу місцевої ради і просите надати вам дозвіл на розроблення документації з розподілу території. Дана територія буде розподілена і відповідно до такого розподілу будуть встановлені частки ось цієї комерційної споруди, яка вбудована в території. І відтак налогова, тобто податкова інспекція, буде нараховувати податок на земельну ділянку під комерційним призначенням відповідно до його цільового призначення, тобто як комерційне. Вся остальна земельна ділянка буде оподатковуватися як під житловою забудовою. Таким же самим шляхом ви можете отримати земельну ділянку і на праві приватної власності, також піти до міської ради, чи сільської, чи селищної, отримати відповідний дозвіл на розроблення документації і просити після затвердження, просити вам передати у приватну форму власності. Після чого комерційні здійснюють розподіл, і ось та частка буде переведена як землі комерційного призначення. До речі, під час військового стану така норма є діючою і заборон на це немає. Гадаю, що дана інформація була для вас суттєвою та корисною. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте. Дякую вам за увагу.